Ой, добрий день, глядачі, підписники мого каналу. З самого ранку товчу макуху. О, вихвачує. Бідну собаку не годуємо. Що воно за собака? Я ж кажу, кукурудзу суху їсть, зерно їсть, макуху ось хватає. Це не можна. Об'їда свиней та курей. Товчу з утра макуху. Починаю поратися. Курям ось даєм дерть. Тут намелитий ячмінь, пшениця. Там залишалось ще пару мішечків у нас кукурузи змололи. І так зерно я кидаю, літровий кухоль. І починаємо вже додавати сюди, у суху мішку, курям макуху. Ви знаєте, жили ми так годами, курей накупимо і сидимо взимку, тільки годуємо їх, а яєць немає. А тоді років, мабуть, 5 чи 6 тому назад на базарі, як ми були, купляли курей. Ми купляємо не маленькі, а таких підрощі, що через місяць, через два вже починають нестися. І ці люди, що займаються курьми, так, ми з ними збалакалися та кажемо, що ну немає яєць і все взимку. І молоді курочки. А вони кажуть, добавляйте в мішку макуху і будете ви з яйцями. Точно, ви знаєте. Стали додавати макуху взимку. У нас всю зиму яйця. І вже ось на протязі, я ж кажу, років 5-6 ми завжди з яйцями. Зазвичай ми купляємо макуху, то така, знаєте, вона дрібна, і цей, що чоловік як меле зерно, то її тоді в млин вкидає. І воно це. А це купили, не було такої макухи, купили кругами. А вона ж спресована така, попробуй її. Якби ж чоловік зразу був, вже, то може він так цей та вкинув вже в млин, та й може й змолов, а нема його сама, то це утром сідаю, натовчу дрібненько, добавлю та й їдять кури. Да, Маська. Приємного апетиту тобі, Масько. Вже на дворі скоро зима, а я надумала оце робити оце таке. У нас вікна вставлені пластикові, вставлені в дерев'яні лутки. Ми все не міняли. Тільки по двох комнатах все повністю в спальню зробили, там, де викинули піч, і в кухні. А так, зала, прихожа. Це була ось тут кухня, тепер спальня. Це.
І в одній ще спальні то вставили вікна в дерев'яні, ці євровікна в дерев'яні лутки. Такі, ви знаєте, лутки, їх жалко було й викидати. Це ще, я вже, мабуть, вам казала, свекри будували цю хату ще там 70-ті роки. Ні, які? 60-ті. 67-й рік, 66-й, 67-й, 68-й, оце вони будувалися. Якраз чоловік малесенький був. І це поставлені ці лутки ж тоді, дубові. Та вони стоять, ви знаєте, Боже, вони ще простоять не одне десятиліття. То ми так з чоловіком вирішили їх і залишити. А це, знаєте ж, тут ось, там, де вставлено вікно, воно ж і зашпакльовано, але з часом воно тут розсихається, висихає, і краска облущується, то я щас обдеру тут, помию вікно, а тоді буду шпаклювати. Буду вже починати шпаклювати. Понабирала ось таких воно наборчику. Бачите, резинові шпательки. Більший, менше, це зовсім такий невеличкий. Я ще ними не пробувала. Ну, знаєте, як раніше, пальцем, да? А тепер же все ж пристосовують, придумують щось. Почну зараз з маленького, а там буду, може, візьму середній. А ну-ка. Так, щоб гарно туди і запихати його. Бо ви знаєте, воно ж облущується і гарно так дме. Це, Боже, не знаю, так планую, бо купила й краски, думаю ж пошпаклюю та й заразом і покрашу його. А чоловік бурчить мені: «Господи, не було тобі літа таке робить, що ти оце надумала». Ух, а що? Треба з чим займатися, да. Да, літом, ви знаєте, і якось, ну, во-первых, що ой, весною і літом не було настрою щось робити, чесно скажу. Зразу воно нічого не змінилося, наче, да? Але якось уже пристосовуєшся.
Треба щось робити, бо не ляжеш та не будеш думати, бо можна здуріть. Та так непогано, ви знаєте. Зашпаклюється. Може, не знаю, чи брать більше, чи вже цим буду. Маленьким воно тут дірочки невеликі. Але треба їх заробити, бо оце так як ляжу тут рядом, ось зразу моя кровать. А ще як вітер та осінь оце, то таке дме. І це заразом ось зашпаклюю. А так ось ось. Ні, бачите, наче нічого. З мене ще й діло буде, да? Я ж кажу, я не строїтель, так. Тільки вчусь. Якось ми робили ми, як піч викидали, ремонту, людей наймали, тепер не дуже наймеш. Ну, звичайно, є така робота, що і не обійдешся. І знаєте, як вам сказати? Вже і возраст не той, я вже не проти, якби і нанять, щоб молоденькі робили. А те, що можу, помаленьку. Це треба зробити мені таку роботу, я ж кажу, по всіх, в двох спальнях у нас зроблено, а це в залі ще і в прихожій. Я помаленьку, по вікну, по два, та й буду робити. А тоді ж, мабуть, ще треба її зашкурить буде трошки. Ну да. Воно ж так це, тоді так чухнуть трохи перед тим, як воно висохне, перед тим, як красить. Так. Та й буде добре. Ось бачите. Ну, чоловік прицмакує язиком, каже, пізнувато посіяли. Як воно ж, ви розумієте, що ж, дощі тоді такі були, лили. Ти зіб'єш мене зразу. А цей город взагалі ж я поки убрала, це прибрала, а вже тоді вже й посіяли. Ну нічого, пшеничка зійшла, дасть Бог розкущиться, та й буде нам на той год урожай. Ну, ячмінь теж такий самий, як і пшениця. Ми сіяли його знову по ячменеві. Весною ячмінь сіяли, зібрали і знову посіяли ячмінь, тільки що вже на зиму побачимо, який він буде. Що він буде. Та дивлюсь, людей теж ось пшеничка, то не набагато. Та, мабуть, така сама, як і в нас оце на зріст. Туди, бачите, як воно і людям також дощі не давали сіяти. І в нас таке саме, ну нічого. Аби тільки того.
Посіяли і будемо чекати і врожаю, і перемоги. Вже прийшла пораться. Киш, киш. Прийшла порать своїх свиней. Покажу, чим ми годуємо зразу. Меню разнообразно, у нас на столі нема такого. Це ось суха дерть. Даю я по дві кавратки, дивлячись, коли так три, дві, по дві кавратки даю, або три на двох, або по одній, як вони, яким апетит. В сухій дерті тут ячмінь мелитий, пшениця мелита. Оце ось даю по три качани кукурузи. Це вже кукуруза сьогоднішня. Ще молоть вона, ну, лущить вона погана, бо трохи сируваста. То кидаю я качанами, вони прекрасно їдять. Тоді відро нарубую я гарбуза, буряка і поверх накидаю пів чавуна, оце 10-літровий чавун, пів чавуна, це варена картопля, і трохи запарюємо такою ж дертею сухою, тільки запарюємо. І ось це вони будуть їсти, поки не поїдять, а тоді ось накосила їм ще і луцерочки трохи. Уже там вона така малесенька, то, як кажуть, не кошу, вже стріляю. Ну, але ж накосила. Бо вони, ви знаєте, оце, наче тут чимало накидано, їдять, а верещать, аби дав зеленого чогось. То це луцерку. Ще можу піти там назбирати, де чистила буряк, гички. Там ще є, дуже гарно їдять. Або ж, якщо немає, що чи дощ, то даю суху луцерку, також вони гарно їдять. Оце таке. Хай вечеряють наші поросятка та ростуть. І я пішла вечерять, як кажуть, ноги мить та й відпочивать. І вам до побачення. Дякую, що були разом зі мною. До нових зустрічей. Всього вам доброго.